Вітаю! Сьогодні заглибимось у тему міграції бізнесу в хмару. Про це, здається, говорять усі, але помилок менше не стає. Ми взяли за основу матеріал від Tucha Cloud, де є цікава аналогія. Переїзд у хмару – це як подорож на авто. Ідея класна, але, знаєте, як у будь-якій подорожі, дьявол криється в деталях.
Так, аналогія з подорожі дуже вдала для початку, вона е, спрощує складну тему, але вона не передає одного, ну, дуже важливого моменту. На відміну від поїздки на море, в хмарній міграції неправильний поворот може коштувати не кількох годин, а тисяч доларів і репутації.
Ось про це й поговоримо. Отже, помилка номер один, яку виділяє джерело, це недостатній аналіз потреб. Тобто зібралися в дорогу, а пасажирів та валізи не порахували. Але чи не сповільнює це все? Уявімо, стартап, якому треба запуститися на вчора. Невже в них є час на місяці аналізу? Це вічна дилема – швидкість проти ретельності.
Стрибнути можна, але це як стрибати з зав'язаними очима. Навіть для стартапу мінімальний аналіз – це не місяці, це кілька днів. Треба просто відповісти на ключові питання: які програми критичні, скільки людей працюватиме, чи планується зростання. Без цього ви або одразу заплатите за ресурси, які не використовуєте.
Або система просто ляже під першим же навантаженням.
Саме так.
Виходить, цей перший крок напряму впливає на гроші. І це нас підводить до другої помилки – недооцінки бюджету. Якщо не знаєш, скільки валіз, то як розрахувати витрати на пальне?
Так, так, ці помилки йдуть пліч-опліч. І тут є пастка, багато хто порівнює лише вартість оренди сервера з вартістю купівлі власного.
Але ж це не все.
Зовсім не все. Справжня економія у хмарі – це гнучкість, можливість миттєво масштабуватись під час розпродажу і згортатись у тихий сезон. От де гроші. Про це часто забувають, плануючи лише щомісячну оренду та, ну, разовий платіж за переїзд.
Добре, з плануванням і грошима зрозуміло. А безпека? Автори порівнюють це з поїздкою на лижі без екіпірування. Чесно кажучи, мене досі дивує, що компанії цим нехтують.
Дивує, але це факт. І найслабша ланка тут не технології, а люди. Якось ми працювали з клієнтом, який вирішив зекономити на навчання співробітників.
І що було далі?
Ну, один бухгалтер відкрив фішинговий лист. І все. Вся їхня хмарна бухгалтерія була зашифрована. Урок обійшовся йому у десятки разів дорожче, ніж коштував би тренінг.
Жах.
Тому екіпірування – це не лише шифрування, а й навчені люди.
Зачекайте, це ж логічно веде до четвертої помилки – відсутність резервного копіювання.
Тобто компанії справді переносять ключові дані, навіть не налаштувавши бекапи. Це звучить як, ну, божевілля.
Здається божевіллям, але трапляється частіше, ніж можна уявити. Дехто, знаєте, помилково вважає, що раз дані у хмарі, то провайдер про все подбає.
Але ж це не так.
Звісно, ні. Відповідальність за дані завжди на їхньому власнику. Налаштувати автоматичне резервне копіювання ще до міграції – це як оформити страховку перед подорожжю. Може, не знадобиться, але без неї
Вирушати в дорогу просто безвідповідально. Згоден. Гаразд. Остання, п'ята помилка – відсутність стратегії. Подорож без карти. А що найчастіше випускають з уваги в цих стратегіях? Якийсь, може, неочевидний пункт.
– людський фактор.
Знову люди. Знову. Часто розробляють ідеальний технічний план. Ці сервера переносимо в понеділок, ці у вівторок.
Але забувають підготувати команду, не пояснюють, як тепер працювати, не проводять навчання. В результаті техніка переїхала, а люди саботують процес, бо їм незручно, незвично і, ну, страшно.
Тобто комунікація – це теж частина стратегії.
Ключова частина.
Отже, якщо підсумувати, успішний переїзд у хмару – це значно більше, ніж просто техніка. Це стратегічний проект, який вимагає аналізу, бюджету, уваги до безпеки і підготовки команди.
Абсолютно. І наостанок така думка для роздумів. Джерело фокусується на тому, як уникнути помилок. А варто поставити питання інакше. Який один єдиний бізнес-процес, якщо перенести його у хмару в першу чергу, міг би фундаментально змінити спосіб роботи компанії ще до завершення повної міграції?